Всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І на перегляді у нас сьогодні ось така красотка Audi A три, яку привезли з Європи, розмитнили, зробили сертифікат. І в будь-який момент готова до першої реєстрації МРЕО на облік. Ціна питання першої реєстрації в МРЕО буде коштувати вам десь близько чотирьох-чотирьох з половиною тисячі гривень з урахуванням пенсійного фонду три відсотки. Красивий колір синій. На сонці він такий яскравий. Обслужений автомобіль, завжди обслуговувався на Audi сервісі. Технічно справний. Візуально дуже класно виглядає. Салон як новий, все покажу. Ну і, звичайно ж, двигун, правильний двигун. Подивіться, один і шість. Це не F S I, не T S I, це M P I B S E. сто дві кінських сили, звичайний, простий, перевірений часом двигун, дешевий в обслуговуванні. За цим двигуном всі ганяються, всі хочуть такий двигун, бо економний і ставиться газ на нього дуже просто, недорого, тому що один розпредвал, вісім клапанів. І ще, що цікаве по цьому автомобілю, трансмісія автоматична, шестиступеневий гідротрансформатор японський Aisin. Ідеально підходить цей автомат до цього двигуна або двигун до цього автомата. Тому і розхід невеликий, і їде нормально, і економно. Максимально близько показую вам кожну деталь по кузову, щоб було зрозуміло, що тут все дуже добре. Зимова резина нова, Hankook, Made in Korea, двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять, якраз в сезон. Ось стан кузова.
Градом нічого не побито, все рівненько. Зазори всі рівні. Ззаді є парктроніки. Ходовка збита, нічого не стучить, не гримить. Висока машинка. Ну, видно, що все дуже добре з ходовкою. Тепер по комплектації, по салону, по історії. Автомобіль дві тисячі сьомого року випуску. Зараз покажу, як виглядає салон. Є історія, сервіска, є останнє Т О, коли проводилась інформація. Ну, наприклад, двісті сімнадцять тисяч було восьмий місяць, двадцять третій рік. Масло п'ять ве сорок. Далі ось сервіска. сімдесят п'ять кіловат. Ось розхід палива. п'ять і дев'ять траса, сім і сім змішаний цикл і десять і дев'ять місто. До десяти літрів на... ця машина бере по місту. Багато тут різних записів. Кому потрібно, приїде, подивиться, почитає, перевірить. Йдемо далі по салону, по стану салону. Є підлокотник, клімат-контроль двохзонний, підогрів сидінь, автомат, в ручному режимі можна переключати. Ось стан салону. Багажник хімчистку не робили, але все акуратно, чисто. Цей весь комплект тут є. І наліпка, ця наклейка є, там по двигуну і так далі. Всі чотири склопідйомника.
Шкіряний руль, стан руля. Зараз заведемо, подивимося, послухаємо, як працює наш двигун. Так, двісті двадцять тисяч зараз. Ну, двері відкриті, там підпис. Автомат ідеально працює, ніяких пінків, ні затягувань, ні пробуксовок, все нормально. Парктроніки ззаді є, працюють. Ну, зрозуміло, що так нічого ти не, не, не зрозумієш, як він працює. Треба тільки їздити в їзді, спорт-режим. Ну, якщо дивитися сюди, то тут, бачите, показує, переключається, де, як що. Нічого не стукає, не штовхається. шість передач. Помилок ніяких нема. Показує, що не пристебнутий і на ручнику. Зараз подивимося, як працює двигун. Так, робота двигуна. Ось ГРМ мінявся сто шістдесят сім тисяч. Є відмітка. Ось робота двигуна один і шість B S E M P I. Це тут на таких резинках цей вентилятор, який продуває там каталізатор і так далі. Не димить, картерних газів немає. Мотор масло не бере. І сюди не димить. Машина, до речі, прогріта. Зараз покажу. Ось тут наліпка є, показано B S E мотор і номер двигуна. Антифріз на місці. Ну, добре, рівно працює двигун. Нічого не троїть. По вихлопу теж нічого тут не димить.
Ось такий Audi A три. Тому, друзі, кому потрібна така машинка комфортна, хороша, хороша шумоізоляція, дуже класно тримає дорогу, рулиться. Ну, це ж все-таки Audi, не Volkswagen Golf. Поцікавіше буде це може. Да й вид у неї є. По місту саме те. Да й по трасі вона дуже класно тримає дорогу, їде. Тому звертайтесь, друзі, приїжджайте, дивіться, тестуйте, перевіряйте. Рядом МРЕО, допоможемо швидко зареєструвати автомобіль. Працює програма лізинг кредит, теж допоможемо, кому не вистачає трохи. Хороший, дуже хороший варіант. Обслужена і візуально дуже класно виглядає. Рідко. Рідко зустрічаються в такій комбінації з таким двигуном і коробкою і в такому стані. Ось попалась така. Тому запрошую на перегляд, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дуже-дуже достойний варіант. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Ставте вподобайки, любе замовлення теж можемо привезти. До зустрічі!